Якось в Тернополі я завів старшого сина в садок, він тоді ще в Мудрик ходив. Це зараз він у мене вже закінчує другий клас, час летить. Ось. Так ось там є така вуличка, яка тягнеться вниз, називається Під Яром. І, як правило, одна частина цієї вулички завжди запаркована машинами. І я спостерігаю картину, їдуть два автомобіля назустріч один одному. Той, хто на пиріжку, той з надією, що той, хто на бусі, його пропустить. Ось, і тут вони зустрічаються, як, вибачте, два барана, і хвилинку-дві стоять на дорозі, ані поворухнуться. Ось. І терпіння у водія буса явно не вистачає. Він виходить і починає, знаєте, згадувати маму, тата, всіх родичів того чоловіка, а там такий літній чоловік уже, знаєте, ну, в літах уже. Ой, я думаю, люди так сваряться. Ні, люди так сваряться. Ви знаєте, ніби вони будуть жити вічно на цій землі. Ніби вони ніколи не стануть перед Христом, а Христос ніколи не спитає їх. Отак і хочеться сказати: схаменіться, схаменіться.